Я вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні я вам покажу та розкажу, як приготувати ось такий смачний літній сирково-ягідний десерт, який підходить навіть для маленьких діток приблизно від 6 місяців, бо він натуральний та не містить хімічних домішків. А допоки розповідатиму вам про рецепт, ви не забудьте підписатися на канал, покласти вподобайку та залишити коментар. Це дуже смачно, а готувати дуже легко.
Для цього необхідно печиво, яке доступне для діток, тобто яке можна вживати діткам. Я використовую ось таке пісочне з додаванням кукурудзяного борошна. 200 грамів печива перекладаю до блендера і перетворюю його в крихту. Далі це печиво, цю крихту перекладаю в ємність, в якій буду збирати десерт. Так як це пісочне печиво досить жирне, тоді я сюди додаю 20 грамів розтопленого вершкового масла, не більше. Але якщо ви берете печиво галетне, якесь більш сухе, тоді можна додати 50 грамів вершкового масла. Вершкове масло додаю для того, щоб основа добре тримала форму, тому що без вершкового масла буде ось така сипуча основа розсипатися і не буде тримати форму, буде важко їсти. Після того, як змішали основу печиво з маслом, ось так вже гарно тримаю форму, бачите, при натисканні тримаю форму, проте досить крихке. Необхідно рівномірно розподілити по поверхні та утрамбувати. Зробити це можна чи склянкою, чи чимось іншим, чим зручно. Я використаю ту саму склянку, в якій розтоплювала масло вершкове. Накриваю контейнер кришкою та прибираю в холодильник, щоб охололо, приблизно на півгодини. Цей рецепт дуже схожий до попереднього, який я недавно готувала на каналі з полуницею. Ось тут залишу посилання, можете побачити цей рецепт. Дуже схожий, проте є трішечки відмінності. Використовую 200 грамів сиру домашнього. Такий сир роблю сама з магазинного молока. Як зробити такий сир, відео в мене є на каналі. Ось тут також залишу посилання, подивитись. Додаю сюди вершки. Вершки я використовую. Все зважу, щоб показати вам точну кількість. Вершків додаю 100 грамів. Вершки в мене охолоджені, жирністю 33%. І далі додаю сироп. Сироп додаю лохиновий, який робила також сама. Сироп Чонг. Такий сироп робиться з двох інгредієнтів. Недавно також робила на каналі. Ось тут можете подивитися підказочку, як зробити такий сироп. І додаємо 50 грамів такого сиропу. А далі за допомогою занурювального блендера перетворюю все до однорідної консистенції. Далі я взяла 6 грамів желатину, замочила його холодною водою, він вже набух, і потрібно розтопити в мікрохвильовці.
Ось так. Далі невеличку кількість ось цієї сирної маси додаю в желатин, для того, щоб желатин трішечки охолов і рівномірно розподілився по сирній масі. Якщо одразу влити, то є вірогідність того, що желатин застине грудочками. Вливаємо все в сирну масу. Та ще раз за допомогою занурювального блендера об'єднуємо до однорідності, тобто змішуємо все. Ось така однорідна маса утворилася. Далі маса охолодилася, тобто основа. Виливаю сюди сирну масу. Трішечки відстукую, щоб вирівняти поверхню. Накриваю кришкою та знову відправляю в холодильник. Поки охолоджується сирна частина, нам необхідно приготувати фруктову заливку зверху. Для цього використовую 150 грамів ягід, в мене лохина, проте можна використати будь-які інші ягоди, які вам подобаються. Додаю сюди цукор 60 грамів та чайну ложку крохмалю. Вмикаю вогонь і починаю це все прогрівати. До початку додам столову ложку води, щоб краще почало все заварюватися. Вогонь вмикаю нижче середнього і постійно помішуючи, заварюю. Після того, як ягоди віддали свій сік і утворилося ось таке компоте, на даному етапі його можна пробити занурювальним блендером до однорідності, для того, щоб ягоди стали більш однорідні, тобто щоб консистенція була більш однорідна. Нагадаю, так як ми готуємо для маленьких діток, то такі шматочки краще перетворити в однорідне пюре. Звісно, такий десерт підходить не тільки для дітей, для будь-кого, проте він і доступний для маленьких дітей, розпочинаючи з півроку. Та доводимо знову до кипіння і проварюємо 2-3 хвилини. Звісно, такий десерт для дітей безпечний, проте ви повинні впевнитись, що ваша малеча не має алергії на будь-який з цих компонентів, тобто чи ягоди, чи молочні продукти, чи глютен, чи будь-що інше. Ось кипить. 2-3 хвилинки і вимикаємо. Залишаємо до повного охолодження. Далі, після того, як почав схвачуватися ось ця сирна частина, зверху заливаємо ось це ягідне пюре, покриваючи повністю весь прошарок зверху, розподіляючи рівномірно зверху. Ось так. Далі накриваємо кришкою і на декілька годин до повного охолодження в холодильник.
Як ви можете замітити, желатину та крохмалю дуже мало, що допомагає зберегти ось таку ніжну м'яку консистенцію, не перетворюючи десерт на резину. Тобто він не тугий, а дуже ніжний, м'який та повітряний. А я надіюсь, моє відео було для вас корисним. Дякую вам за перегляд. Кладіть вподобайки, підписуйтесь та діліться з друзями. До скорих зустрічей. Нехай щастить!